Теж має свою історію. Була написана вона як пісня повністю, я написав їй текст і музику. І мені тоді здалося на той час, що вона дуже би підходила Олександру Пономарьову. Я передзвонив йому, запропонував, ми зустрілися у нього на студії, я йому наспівав цю пісню, він захотів її взяти в свій репертуар, все. Він же тоді досить, ну, добре, якраз у нього така зірка була, там, зірочка моя, у нього такі пісні йшли, досить так непогано він звучав. Але пройшов час, місяць, другий, і воно якось ця тема пішла. Потім я йому перезвонив і кажу: ой, слухай, я десь там, да, я пам'ятаю, а де ж та пісня? Коротше, ця пісня якось вона пройшла повз це. Пройшов час якийсь, і мій знайомий і приятель Едуард Клім попросив тексти. Я йому сказав, в мене є не стільки тексти, скільки готові пісні. Дав йому декілька текстів і музику до них. На касеті було записано. Через буквально 2 тижні дзвонить мені Гайтана, а він продюсував Гайтану. Ми вже з нею були добрі знайомі. Вона і каже, що їй запав так до серця текст, вона взагалі пише на свої тексти пісні. А оцю пісню вона захотіла заспівати саме на цей текст. Я думаю, але ж я написав вже цю музику, якби якось, ну, жаба давить, ну це вже <laughs> готовий продукт, а мені хочуть його переформувати. Але я послухав і я признав. До речі, сама тема схожа, але приспів вона зробила краще. Вона повирізала, там ще багато було слів, і я зрозумів, що вона зробила це ну, краще. І так виникла в нас якби дуетна з нею пісня, яка має назву «Не йди», яка стала реально шлягером. От така судьба. А хто знає, якщо б її заспівав Пономарьов в тому вигляді, в якому вона була, може, вона би і залишилась піснею без якби майбутнього, скажімо так. Тільки підспівуємо всі.
Підіграємо.
Як холодно, без тебе сумно як. Розбились заплакані вікна. З тобою бути мій таємний знак, що жити без тебе ніяк не звикну. Не йди, не йди. Як холодно, коли тебе нема, без сонця не воскресну, бо в Залишилася зима, а над тобою теплі весни не йди, не йди, не йди. Як холодно, без тебе все біда. Сльоза біжить по скроні. Життя лилось, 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 немов вода. Крізь наші дві розведені долоні.
Не йди,
Голосніше!
не йди, не йди.
Сводний хор. Не йди, не йди, не йди.
Із Гайтана.